І йдуть сюди. Тому що молитва – це важна частина. Вчителя недільної школи, і хто сільський, може, школа також, благословення всім треба навчати. Так, проходьте сюди, оце трошки ви тут не збивайтеся, проходьте сюди наперед. Між нами, станьте. Це благословення наше, брати і сестри. Це ще той щасливий час в Рафалівській церкві, де ось таке служіння, де батьки, де діти, де внуки. Це ж невимірююче благословіння. І як треба смирятися, як треба дякувати. Як треба молитись, як треба жити, що наші дітки з нами. Не так, як в Харкові, може, якісь діти. Ми будемо мати молитву, це одне, що ми можемо, будемо мати молитву сильну, таку, щоб Бог почув. І щоб беріг наших дітей скрізь, з нами, де вони будуть, в лісі, на воді, в дорозі, де вони не будуть, щоб Бог беріг, щоб не віднялась ні на хвилину, ні на якийсь поріг, щоб не віднялась охрана Божа із наших дітей, бо це трагедія. І Бог може це. А ми повинні просити Бога і благословляти, так як і написано, я прочитаю знову вкотре це місце, 6 розділ числа. <clears throat> Так благословляйте синів Ізраїлевих і дочок, говорячи їм: нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на синів і дочок Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Не я, а той з неба каже, і я. Їх буду берегти. Буду там, де ти не будеш, а я буду. Це сила, брати і сестри. Це щастя, це благословіння. Зрозуміємо це правильно. Встаємо і благословляємо, і молимо, і дякуємо. Отець наш і Бог наш, сильний і всемогутній, перед Тобою, Господі, молимо і просимо. До Тебе звертаємося, до Тебе йдемо. Хай буде Твоя милість, хай буде Твоє милосердя, хай буде Твоє благовоління і благословіння. Цар наш і Бог наш, а хто ж, Господі, зберіг їх? А хто ж дав їм життя? А хто підставив руки, Господі, і вони не впали. І, Господі, ще щось не сталося. Як святий Бог наш і Отець наш, молимо і просимо, хай милість Твоя, вона буде надалі, Господі, з діточками нашими, і з батьками, і старшими, середніми і меншими, Боже, хто є, кого й немає, Боже, призиваємо Твоє ім'я в благословінні. Почуй і благослови, і яви милість свою, як цар царів, як Бог сильний і всемогутній. Алілуя Тобі, хвала Тобі. Господь наш і Бог наш, в домі Твоєму, в місті святому, батьки і діти, дідусі і внуки. І це велика милість Твоя, що ми, Господі, можемо іще звершати таке служіння. Що ми можемо, Боже, говорити такі молитви. В першу чергу, Господі, хочемо зараз, так як ми молили, щоб Ти хранив цей навчальний період, і Ти хранив і благословляв. Слава Тобі! Слава Господі! І хай це буде не тільки устами, а життям нашим, щоб виражалася ця слава вдячності для Тебе, щоб Ти побачив. Тому що, Господі, надалі знову літній період, канікули.
Роз'їдуться, розбіжаться, не для нас, не для батьків, Господі, будуть з далеких, може, місця. А хто збереже? А хто підставить, Господі, де вони, може, будуть бігти і падати руки, щоб не забилися, як не Ти? Ти будеш там, Господі. Ми призиваємо Твоє ім'я і благословляємо всіх наших дітей, Господі, внуків. Благословляємо, Господі. Хай буде Твоя охрана і ограда. Увіряємо в Твої сильні пронзьонні руки, бо вони тільки можуть, Господі, зберегти, благословити, що якщо настане час, ми знову зійдемося і будемо мати ось цю молитву, Господі, що ми дякували за Твою велич, що ми раділи в тому, Господі, благослови їх. Благослови, Господі, всіх вчителів в нашій недільній школі, де трудилися в цей період, де, Господі, де було те зусилля приложено, щоб передати Твоє Слово, щоб ці дітки, вони виростали із Твоїм Словом. Хто, Господі, в сільських школах учив, Боже, всіх вчителів благослови, бо треба мудрість від Тебе. В нашій країні всім вчителям треба мудрість від Тебе, щоб Ти дав, Господі, щоб правильно навчали. Ми перед Тобою поклоняємося і величаємо ім'я Твоє святе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні з миром Божим.